13 травня. Не відходь від престолу без сліз співчуття й любові до Ісуса Христа, розп'ятого задля Твого вічного Спасіння. Скорботна Божа мати завжди буде супроводжувати Тебе і буде для тебе прекрасним натхненням. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. о Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії зневірних, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої Я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.